До вашої уваги хочу показати гібридну форму Калугіна Віктора Михайловича, Дніпровський манікюр фінгер. Як ви бачите, дійсно чимось схожий до манікюра фінгера, має такі кінчики з досить хорошою великою ягодою, щільною, ну, можна сказати, огірочок. О, і навіть оси полюбляють його, значить, він вже стиглий, можна його сміло споживати в їжу. Що можна сказати по цій гібридній формі? Гібридна форма сильного має силу росту, велику силу росту має. Грузиться нормально. Як ви бачите, на задньому плані також є грона. Ягода, ну, дійсно вражає. Тут сміло можна сказати, є окремі ягоди до 20 грам. Так що хто буде куштувати цей огірочок, цілком залишиться задоволений. Гібридна форма хрумка з карамельними, навіть не карамельними, такими з грушовими нотками. І я думаю, вона сподобається нашим виноградникам. Ця гібридна форма вже отримала і нову, виходить під новою назвою, він же благородний. Так що, кому сподобалась така гібридна форма, можете ставити лайк, куштувати її, пробувати. Хто хоче написати коментарі, як вона себе поводить на своєму винограднику, чи варта вона уваги, чи ні. На даний момент вона залишається у нас на винограднику. Так що дякую нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо вирощувати такий виноград. Їм ще раз щиро дякуємо за те, що вони боронять наш край, а ми можемо вирощувати такий виноград. Так що винограду бути, бути в Україні. Слава Україні! До зустрічі в наступних відео.